Знайти, за яких значень а і b многочлен четвертого степеня ділиться без остачі на многочлен другого степеня. У відповідь записати суму а нульового і b нульового. Це коефіцієнти біля х і вільний член першого многочлена. Для цього виконаємо ділення в стовпчик многочлена на многочлен. Х в четвертому плюс 6х куб плюс 3х квадрат плюс ах плюс b поділимо на многочлен х квадрат плюс 4х плюс 3. В частці повинні записати таке значення, яке при множенні на х квадрат дасть нам х в четвертому. Це буде х квадрат. Перемножуємо х квадрат на кожне значення х квадрат плюс 4х плюс 3. Отже, х квадрат на х квадрат дадуть нам х в четвертому. Х квадрат помножене на 4х дасть нам 4х куб. І х квадрат помножене на 3 будемо мати плюс 3х квадрат. Віднімемо. Х в четвертому зникає. 6х куб мінус 4х куб. В різниці отримуємо 2х куб. 3х квадрат мінус 3х квадрат зникне. Решта перепишемо без змін. Плюс ах плюс b. Знову ж таки, в частці беремо таке значення, яке при множенні на х квадрат дасть нам 2х куб. Це буде плюс 2х. Перемножуємо. 2х помножене на х квадрат дасть нам 2х куб. 2х помножене на 4х дасть нам плюс 8х квадрат. І 2х на 3 плюс 6х. Знову ж таки виконаємо віднімання. 2х куб мінус 2х куб зникає. 8х квадрат. Значить, у нас немає в попередньому виразі значення з х квадрат. Це означає, що ми від нуля віднімаємо 8х квадрат. В результаті отримаємо мінус 8х квадрат. Якщо ми ах віднімемо 6х, то можемо винести значення х за дужки. В дужках отримуємо а мінус 6 і х за дужками.
І вільний член плюс b. Наступне значення в частці це має бути значення, яке при множенні на х квадрат дасть нам мінус 8х квадрат. Це буде мінус 8. Виконаємо множення. Мінус 8 на х квадрат отримаємо мінус 8х квадрат. Мінус 8 помножене на 4х отримаємо мінус 32х. І мінус 8 на 3 маємо мінус 24. Якщо у нас є ділення без остачі, то це означає, що при відніманні ми повинні отримати 0. Тобто коефіцієнти біля х і вільні члени повинні співпадати. Таким чином прирівняємо їх. А мінус 6 має дорівнювати мінус 32. В свою чергу вільний член b першого виразу має дорівнювати вільному члену другого виразу. Це мінус 24. Виразимо А. А дорівнюватиме мінус 32 плюс 6. Отримаємо мінус 26. І знайдемо нашу суму А нульове плюс Б нульове. Отже, А нульове – це значення А, мінус 26. Б нульове – це мінус 24. В сумі отримаємо мінус 50. Отже, відповідь у даному завданні мінус 50. На сьогодні це останнє завдання. Нагадую, всю необхідну теорію по даному матеріалу дивіться в описі під відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, адже попереду вас чекає багато завдань. Дякую за увагу!